Попробуємо зняти перше відео на YouTube. Половити якогось карасика, а може повезе щось і більше. Є декілька вільних годинок. Давайте, погнали. Мотор в ремонті. А ми будемо шукати рибку на веслах. Спорт. п'ятнадцять хвилин ми пливли. Ми вже на місці. Спробуємо тут. Якщо нічого не буде, можливо, інше місце спробуємо. Так, одну закинув на бутерброд. Друга в нас запутана, але я не люблю розпутувати. Тут дуже сильно запутано, то візьмемо обріжемо, прив'яжемо, зробимо нове. Карасі тут є хороші, сазани. Хотілося б його знову побачити, зустріти. Тому в'яжу не на лісці, а на нитці. Прикормку цей раз будемо використовувати Карпро кукуруза. Звичайно, минулий раз на фідерній риболовлі на TikTok знімав відео. Ми використовували новинку, в неї більша фракція, а ця звичайна. В тому році вона дуже себе добре зарекомендувала. По хорошому, і по карасю, і сазанчики попадалися, і на платних водоймах вона себе нормально показує. Ой боже, який запах! Запах в неї просто шикарний. Просто кукуруза, хочеться брати да й їсти. Висипемо, замішаємо та й будемо потихеньку ловити рибу. Зліпили отакі кружечки, балябухи, і відправляємо їх на поплавець в точку лову. Хай їсть, смакує. Смачного карасику. Також візьмемо кукурузки, жменьку, маленьку, невеличку, та підкинемо туди до поплавця. Так хай розброс там де впаде, можливо, прийде як пилисос, позбирає. З наживки ми використовуємо от такий от хробачок, ай-яй-яй, який гарнесенький. Взяв дві порції, просто такий красивесенький, гарнесенький черв'ячок. Опарік. Опарік вже має, мабуть, третю риболовлю їздить, ще змагань лишився. Присипав його, але ще є живий, є куколки живий. Так, у нас ще є перловочка, це така малинка, запах малинки, за ліквідом залиті кукурузка та мастирочка.
Будемо надіятися, що поймаємо ми сьогодні рибку. От такий у нас кайфовий баканчик, один під снасті, під оснастки, під всяку разну риболовну двіжуху. Тут і фідерне, і спінінгове, не було часу перебирати, тільки брати поплавочне, все от так. Не все, звичайно, але все, що побачив, все, що потрібно, сюди вкинув. Дуже зручно, закривається від доща, багато чого поміщається, вологу не пропускає. Інший баканчик ми використовуємо під одяг. От теплий одяг, у нас іде дощ, то сніг, то дощ. Ну, снігу, <laughs> звичайно, нема, дощик часто виривається, третій раз за день іде. Напевно, ще буде. Тому тут в баканчику речі, телефон, павербанк. Дуже зручно. Якщо намокнем, то переодінемося в сухеньке. Що, чекаємо рибку, друзі, чекаємо, чекаємо рибку. Колихає хвилька, як в дитинстві. Баю-бай, баю-бай. Вже чорна хмара. Я не знаю, обійде вона нас, не обійде, але гримить, грохотить. Страшно. <laughs> Пройшов дощ, пролив прям. Е, влив серйозно, з градом, виривався град. Але нічого. А ну на цьому моменті напишіть в коментарі, е, любите ви рибалку в дощ? Чи ні? Чи ховаєтесь? Чи коли дощ не йдете на рибалку? Я хочу почути, як у вас. Що я помаю? Що я замітив? Я замітив там виход риби. Виход риби був сразу, дощ почав стихати і е, скинулось пару рибинок, пару карасиків. Карасики скинулись на глибині. <coughs> Отут, де я зараз ловлю, тут у нас десь около метра глибини, до метра навіть. А от там, де риба скинулась, вище двох. Фідер я не брав, тому будемо пробувати туди вудочку закидати. Перейшов, змінив місце, вийшов на русло, на канальчик. І от на пучок черв'ячка, от така лялечка. Сонечко, йди сюди, йди сюди, сонечко, йди. Іди, рідненький, йди. П'ятиметровкою з удочки дуже сложно. Надо якось її убирати. Надо для, для лодки, для човна надо щось інше. Іди сюди, сонечко, йди. Ой, мій маленький. Ой, мій маленький на пучок черв'ячка. Я тебе чекав, братику, братику. Братику мій. Ой, лялечка моя. Ой, моє сонечко.
Не зря я виплив. Вот такий красень. Видно вам, як лялечка. Оце лялечка, да? Ха-ха. Сюда. Заглотив, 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 капець пучок черв'яка. Зараз ми тебе зважимо, братику. І, можливо, випустимо. Опа. Один. Але я тебе чекав. Хотів все-таки я поймати сьогодні рибку. Але на пучок черв'яка на удочку клюнув цей карасик. Ви бачили, який гарнюнький. Зараз ми його зважимо. Оттарюємо голову. І що у нас тут карасєвич затягне? Я думаю, що кілушечка. Друзяки, і це карасямба. Карасямба кіло чотириста тридцять. Не знаю, видно вам, не видно. Кіло чотириста тридцять. Карасямба. Карасямба. Ну нам треба двушку. Знов на поплавок, знов на пучок черв'яка. Але він не зацепився, не засікся, вистріл, отстрілило і влетіло на дерево. Коротше, отака от шляпа. Не люблю я це все розпутувати, будемо переробляти. Зараз бистренько перероблю швиденько. Е, часу лишилося у мене хвилин двадцять, от, от сили тридцять, і треба їхати по справам. Тому хочеться ще б одного, звісно. Правда, один. Але який? Але який дракон? Карасик наш. Кіло чотириста. Поки в садку був, трохи похудав. Наверно, сходив в туалет з переля... переляку. Можливо. Як ви гадаєте? Так. А зараз що ми робимо, правильно? Ми його братику. Братику акробатику. Хоп.
Піднімаю якор, якор. Якор у нас такий серйозний. Хто таким користується, напишіть в коментах. Підзамерз і вдягнув фліску. Грибу, думаю, що ж воно так жарко мені? А я в фліске. Пливи, думаю, можливо, не треба наступний раз так далеко пливти. Дивіться, яке перспективне місце. Травичка, перепад, перепад глибин, дерево росте. Може, на цьому дереві зручно буде сісти? Як ви думаєте? А як ви шукаєте риболовні місця? Запитуєте в когось чи самі? Чи самі шукаєте? Я люблю е, пошук... шукати сам. Не люблю там, де багато риболовів. Е, так мені подобається. По Google картах можу розвідувати місця. Дуже цікаво по Google картах. Їдеш туди, де навіть стежки немає. Плив, пливти теж. І ти по тій інформації, де двадцять човнів стоїть і всі ловлять рибку. А по тій інформації, яку сам знайшов, продивився через карти, одмаркерився, спробував, побачив десь виход щучки. На наступний раз взяв спінінг туди пішов. Ух ти що? А ви це бачили? А тут рибка була. Тут тільки що була рибка. Значить, що? Значить, можливо, пробувати треба ближче. Друзяки, майже вже догріб. Реально поспішаю, треба їхати по справам зараз в столицю. І справи по часу, то, тобто треба їх терміново і зробити і зустрітися по-любому. Наш е, ітог за сьогодні. За три з половиною години ловлі, пошука, розвідки, як це ми назвемо, ми знайшли одного хорошого карасика, прям, прям хорошого-хорошого. Такі б, щоб ловилося у всіх. Подивилися на його, випустили. Сазанчика не було, на жаль. Хотілося б сазанчика. А хочу побачити, почути від вас. Е, сподобалось вам це відео чи не сподобалось? Якщо сподобалось, поставте обов'язково лайк. Напишіть комент, стоїть мені далі знімати чи не стоїть. Якщо стоїть, то що саме знімати? Все, всіх обняв. Канал Клювака точка ю а, підписались.
Монтувати для вас відео. Перепрошую відразу за звук, тому що немає на GoPro мікрофона. Це все впереді. Найдемо щось, придбаємо. GoPro, до речі, дякую Ярику, воно з фронту. GoPro це бачило дуже багато цікавого в своєму житті. До речі, так, дуже важлива річ. Я не сказав, де я ловлю рибу, а ловлю я рибу на річці Ірпінь. Ходімте покажу. Раніше була річка Ірпінь, отам річка Кеска. Вони совміщалися і перекачувались в Київське водосховище. Коли в двадцять другому році наступали сюди орки, то нашим захисникам прийшлось підірвати шлюзи. І з-за того получився от такий розлив. От на цих розливах ми і рибачимо. Хто не, ну, хто не підписаний, перше відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам сподобалось, і напишіть комент. Нормальне відео, ненормальне, що знімати, що не так, що сподобалось, що не сподобалось. Всім ні хвоста, ні луски.